Сьогодні готуємо сирні, супербілкові і дуже смачні вафлі. М-м-м, погнали готувати. Беремо сир, в мене п'ять відсотків.
Розтираємо гарненько наш кисломолочний сир, додаємо туди по одному яєчку і все гарненько-гарненько перемішуємо. Я додала дві ложки цукру, але якщо додати цукрозамінник, то вийде ще й дієтично, а не тільки білково. Далі додаємо ось такий скір, це білий йогурт, якому мінімум жиру і дофіга білка. Додала я десь двісті грам цього йогурту, перемішала.
Тепер додаємо муку, десь грам сто.
десять грам розпушувача
І додаємо один скуп протеїнчику.
і сорок грам розтопленого масла. Перемішуємо все гарненько і викладаємо на розігріту вафельницю. По одній ложці буде більш ніж достатньо. І вафельки готові. Подивіться тільки, який гарний карамельний колір. А як смачно!
Так, ось така купка вафельок в мене вийшла. Дуже смачні, білкові і дуже швидкі в приготуванні. Готуйте! М-м-м.